Романтичний джаз від волонтерів з Миколаєва. До Южного знову завітав відомий колектив «PERFORMANCE BAND» Володимира Алексєєва. Цього разу артисти грали романтичні джазові твори та обробки відомих композицій. Кількість музикантів та їх інструменти були традиційними для джаз-бенду. Унікальним зробило цей концерт використання перкусії.
Це перкусія з різних країн світу. Е, Є і Африка, і Латинська Америка. Е, І тут е, кожен з цих інструментів, е, він дає от свій колорит. В зв'язку з тим, що музика була багато романтичною, е, оці всі різні шумові ефекти, спецефекти живі. Наприклад, де багато звуків, то це там ракушечки, м, е, горішки. Є е, така велика штука, яка називається rain stick, да, палка дощу, яка з- там зернятки маленькі такі в бамбуковій е, палці багато маленьких паличок, і ці зернятки пересипаються і дають ефект дощу. Тобто це такі народні аутентичні інструменти, які створюють дуже таку затишну, специфічну атмосферу. Ми часто чуємо ці звуки в треках якихось, е, але багато хто людей не знає, як ці звуки видобуваються. А вони ось так видобуваються, і ми от сьогодні це показували і представили для глядачів. Це дуже багато чого немає ні в кого в Україні. Да? Є частина інструментів, які є, е, вони там стандартні, їх можна купити, перкусію, а є, які там привозив з різних країн е, свого часу або замовляв. Тому такий, да, сьогодні ексклюзивний вечір.
Концерти артиста-волонтера Володимира Алексєєва – це не просто гарна музика. Це завжди нагадування глядачам про війну, про відповідальність та обов'язок кожного. Так і цього вечора на початку виступу ведучий попросив усіх присутніх оплесками подякувати захисникам України за можливість жити. А одну з перших композицій присвятив пам'яті полеглих воїнів. За час повномасштабного вторгнення на концертах Володимира Алексєєва було зібрано майже два з половиною мільйони гривень для захисників України. Глядачі мають змогу задонатити на банку та отримати цікаві лоти.
Наша місія на концертах – це не тільки розважальна, а ще й така просвітницька. І ми збираємо думаючу аудиторію, людей з великим серцем. Якщо комусь щось не подобається, в мене було таке однажды на концерті, коли давно це було, там в Миколаєві, коли комусь почало не подобатися в закладі, що я там щось там про війну кажу. Я просто сказав зі сцени, якщо вам не подобається, можете встати і піти, ми нікого не тримаємо.
Да, це можливо грубо і жорстко, але якщо ми будемо робити вигляд, що війни немає, і давайте просто жити, ні, так не працює. Це не наша, не наш погляд, не наша місія. Ми так бачимо свої заходи, і ми несемо цю світло і цю місію так, як ми це бачимо. І ми цінуємо наших глядачів і робимо все можливе, щоб хоч якось допомагати тим людям, які приходять, і тим людям, які з наших друзів служать.
Наступний виступ у Південному «Performance Band» планують провести вже в березні. Концерт джазового колективу з Миколаєва можна переглянути у програмі «Про тиждень».